Росія активізує погрози щодо Одеси. Звучать заяви про силове звільнення міста. Представник окупаційної влади Херсонської області при уряді Російської Федерації Володимир Боделан відкрито заявив про наміри повернення Одеси під контроль Росії. За його словами, місто зломлене та очікує на звільнення, а в разі потреби для цього можуть бути використані силові методи.
Мы сталкиваемся со спорами. Неужели можно идти там бомбить Одессу для того, чтобы ею завладеть? Как бы, э, да слушайте, ну это не нам как бы решать. Если Одесса ничем не отличаема от других городов русских в Украине еще, которые остались. Вот. Если возникнет такая необходимость, связанная с силовым методом вхождения в этот город, ну, однозначно, наверное, ему будут прибегать. Но это же только для того, чтобы ускорить, приблизить процессы налаживания мира.
Заяви про силове звільнення Одеси – це черговий елемент інформаційної операції, котра спрямована на формування уявлення в жителів тимчасово окупованих територій і росіян в цілому про нібито підтримку Росії з боку південних регіонів України.